Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, всечесні отці! Ми з вами стоїмо на порозі уже половину Великого посту. І сьогоднішня неділя, неділя Хрестопоклонна, через цю неділю церква нас укріпляє проходити ще оцей відрізок Великого посту, де ми будемо наближатися до Страсної Седмиці, а через Страсну Седмицю до світлого Воскресіння Христового. Людина, будучи немічною фізично, Господь допомагає людині нести свій життєвий хрест. І тому сьогодні у неділю ми чули Євангеліє про Христа. Господь через Євангеліє акцентував дуже важливу роль і відіграння важливої ролі в нашому житті хрест життєвий і хрест, якому ми сьогодні поклоняємося і з любов'ю цілуємо, згадуючи всі ці страждання Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Чому важливо правильно на собі знаменувати хресне знамення? Не просто махнути рукою, не просто дати вигляд, що ми хрестимося, тому що таким чином ми насміхаємося з Христа. Не вшановуємо, а насміхаємося. І тому для нас це важливо, це є ключ нашого спасіння – хрест, тому що на ньому був розіп'ятий Бог і були розіп'яті наші гріхи, особливо первородний гріх Адама і Єви. Тому що через Голгофу і через Воскресіння, через цей хрест Господь простив первородний гріх людині. Він розірвав оці пута, які були зв'язані. І ми стали вільними, але не вільними у своїх гріхах, які ми повсякденно робимо. Але і тут Церква Христова завжди дбає про нас, бо є таїнство сповіді, де ми можемо під час розмови з священником до Бога розповісти, що нас тяготить, звільнитися від цього. І ми стаємо на душі легше, ми приймаємо святі тайни, і людина знову оновлюється. І тому сьогоднішня неділя Неділя Хрестопоклонна укріплюється нами Хрестом, який ми перед собою бачимо. Це допомагає нам знов пройти оцей шлях духовної весни, щоб наближитися до святого світлого Воскресіння. Це перемога, це велика перемога, тому що Господь переміг диявола, Господь переміг темряву, яка насувалася, була присутня. І сьогодні ми віримо, що оця темрява зла руського міра, оцієї гібридної війни також буде переможена. Ми віримо і не відходимо від цієї віри, бо ми молимося до свого Бога, Творця, який кріпить і допомагає нам. Так, звичайно, за попущенням Божим ми не знаємо всіх тайн, які Господь закриває від нас. І чому так стається. Але, можливо, угодно Богові оцю жертву, яку приносять наші воїни, на жаль, мирне населення, тому нехай Господь їх упокоїть і прийме їх до своїх Царства Небесного. Вони також будуть з нами, готуючись через оцю духовну весну, через Чотиридесятницю святкувати і відзначати світло Христове Воскресіння. Тому що тиждень після Пасхи, ми називаємо Провідна неділя, ми будемо відвідувати своїх померлих родичів, друзів, всіх від віку спочилих. Але вони душами живим. Тому і вони будуть виголошувати у пасхальні дні «Христос воскрес, воістину Христос воскрес». Тому я щиро всіх вітаю з сьогоднішньою неділею. Нехай Господь кріпить нас, проходимо наступних тижні Великого посту і готуючись до світлого Воскресіння Христового. Нагадуємо, що сьогоднішньої неділі увечері в 17 годині буде служитися друга пасія. Пасія – це таке постове богослужіння, що перекладається страждання. Вона служиться 4 рази в рік. Минулу неділю ми прослужили першу пасію, сьогодні ввечері друга буде і наступних ще дві. Тому запрошуємо до спільної молитви. Також нагадуємо, що наступна субота буде остання субота поминання за померлих. Тому також, хто ще не встиг помолитися за наших рідних, близьких, за воїнів, тому що є одна субота, і просимо долучитися до цієї спільної молитви. Всім ангела-охоронителя, нехай Боже благословення буде з усіма вами навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!